І питання лише, а що буде після Петріот? А отут от питання до Михайла Самуся, який навангуйте знову, пророкіть нам. Як писав Подерв'янський, ти хто? Ти, може, пророк Самуїл? Так, я пророк Самуїл. Ну, пророки нам, що буде? Що буде? Далі я не буду цитувати Подерв'янського, так?
Так, ну, після Петріоти, ну, як ми говорили, треба було, звісно, давно вже нам давати, тому що це в принципі, шанс для України не те, що захистити війська, це шанс для України захистити цивільну інфраструктуру. Ми про це говорили, що Росія здійснює воєнні злочини, це дійсно воєнні злочини, коли Росія обстрілює трансформатори зараз замість військ. Це реально прописано у всіх конвенціях. І Петріоти нам треба було б десь в 21-му році як мінімум давати, щоб ми вже з ними навчилися, і треба створити ешелоновану протиракетну оборону, і протиповітряну, і так далі. Але зараз нам потрібно, наприклад, дуже потрібні нам оперативно-тактичні ракети ATACMS, які можна використовувати з вже Хаймарсів з дальністю 300 км. Чому? Тому що при деокупації Криму нам треба буде знищувати, коли ми протикорабельними ракетами будемо знищувати корабельний склад Чорноморського флоту, то берегову інфраструктуру нам треба теж буде знищувати чимось. І от це чимось – це оці ракети, бо без цих ракет Росія, на жаль, зможе зберегти свої аеродроми, зможе зберегти свою інфраструктуру авіаційну, ракетну, скупчення особового складу, команди, склади з боєприпасами, які знаходяться, наприклад, на узбережжі Чорного моря, ми просто фізично не зможемо добивати. Нам треба ці ракети, в тому числі, щоб нанести удар по Кримському мосту. Бо при деокупації Криму нам треба буде зробити з півострова острів і потім спокійно вже доводити до кондиції, або вони будуть здаватися, або ми будемо їх знищувати. Тут їхній вибір уже буде так само, от як на правому березі Херсонської області було. Буде десь дуже схоже, коли ми перетворимо оцей непотопляємий авіаносець, як вони кажуть, в потопляємий авіаносець.
Ну,